Доброго дня, з вами компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Це Volkswagen Golf Plus дві тисячі десятого року випуску від одного власника в Україні. У сімнадцятому році автомобіль приїхав до нас з Європи і один власник на цей час. Маємо задні парктронички по комплектації, по передньому плану та по бокам все ось так у нас виглядає. Маємо, подивіться, який величезний все ж таки салон Golf Plus. Маємо задні склопідіймачі, це у нас чохольчики. Тобто під ними максимально чистенький тканинний салончик, максимально збережений тканинний салон. Так, тут у нас чотири склопідіймачі, електрорегулювання зеркал. Все ось так у нас по передньому плану з механічним регулюванням та мікроліфтом. Маємо так, ось таке у нас кермо. А, маємо, ну, самі бачите, світло дощ, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу в автомобільчику, механічна коробочка передач, вона у нас шестиступенева, але є клімат, підігріву, все працює, партронички, мультимедіа з блютузиком, все максимально приємно. Тому ось такі варіанти є у нас на продажі. Кому цікаво, звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AutoFocus.